Свій досвід в «Вар'яти шоу» на концертно-гастрольний процес і процес зйомочний, тому що це різне. На концерти дуже відрізняються від зйомок, тому що я завжди про це казав і буду повторювати. Мені дуже боляче, і це в мені сидить як якийсь такий тягар, я не знаю.
А, я подумав, що ще хтось сидить в тобі.
<laughs> Ну, візуально виглядає ніби так, але це не так. Мене насправді дуже пригнічувало це передівання.
Тьотьок.
Ти ж постійно граєш жінок.
Це жахливо.
Тобто, ну, та.
Це жахливо. Ну, на Галичині ця фраза сприймається інакше. Але, ну, фраза «ти постійно граєш жінок».
<laughs> Класно фраза.
Ну, не про мене. Я постійно граю жінку свою.
Ох, як файно. Ми про це поговоримо.
Єдину. Ні, тут дуже важливо, що мене бісило ці передівання.
Угу.
Тому що я вважаю, що це абсолютний пережиток, це моветон, і цього не можна було допустити в 21 столітті. Але оце, про що казав Богдан, я підписав документ. Я маю свою відповідальність.
Там стоїть підпис.
Я людина чесна, там стоїть мій підпис.
Угу.
Я не знав, що мене будуть вдівати в жінку.
Це не проговорювалось.
Це, на жаль, не проговорювалось. І це, знаєте, що було? Я вам скажу, це просто люди хотіли, я так розумію, як краще, бо вони хотіли усмішнити наш проект. А знаєте, чому вони хотіли усмішнити наш проект? Тому що коли Притула приходив в 2012 році з ним на новий канал, йому сказали: «Візьміть русскоязичних коміків».